Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Це буде відео нарізка із pack opening ом тих героїв, яких ми з хлопцями сьогодні відкривали на стрімі. Щоб вам було цікавіше дивитись, я додав до цього ще свої нагороди за Вікенд Лігу і свого героя. Ну а для тих з вас, хто звик до огляду контенту на моєму каналі, я вирішив розпочати з цього відео, коротенько пробігтися про С Б Ч, яких ми отримали сьогодні. Окрім героя, за якого у вас вимагають вісімдесят шостий рейтинг, не вісімдесят п'ятий, і саме через це вісімдесят сьомий рейтинг спрацював краще. Якщо дивились моє на відео вчорашнє із закупкою, з підготовкою до С Б Ч на героя, вітаю, три-чотири тисячі з картки ви змогли заробити. Ми також отримали, окрім цього героя, цікаве С Б Ч, це в нас Деклан Райс. Його нам зливали, і ми також з вами очікували, що він прийде саме сьогодні. І тут у нас два skill moves, але це не важливо, бо він виключно опорний півзахисник. Три weak foot, хотілося б кращого, medium high work rate – це ідеально для опорного півзахисника. І цікава статистика. На мою суб'єктивну думку, йому дуже не вистачає пейсу, тому що сімдесят вісім, ну вже хочеться хоча б вісімдесят плюс. Втім, розподілення не критичне, тобто так, прискорення сімдесят чотири, але проте дистанційна швидкість вісімдесят один. І шалені захисні стати, вісімдесят сім defending і вісімдесят п'ята фізика. Окрім того, в нього є короткий пас вісімдесят п'ять і довгий пас вісімдесят шість. Так, в нього загальні стати пасив не дуже високі, але вам від нього не потрібні кроси, не потрібні штрафні удари, а основна та робота, яку має виконувати опорний півзахисник, в нього, в принципі, ці стати дозволяють робити. Дріблінг п'ятдесят сім agility і шістдесят вісім баланс, це, звісно, габела, але він може бути lengthy і через це саме наздоганяти швидких форвардів ваших суперників. Ця збірка коштує сто двадцять дев'ять тисяч монет на футбіні і півтори тисячі лайків у картки, і вісімдесят з гаком лайків у самої збірки. Мабуть, я чогось не розумію, що розуміє ком'юніті. Окрім того, він отримав PlayStyle Plus на Ball Control Press Proven Plus. Я так розумію, що він краще контролює м'яч під пресингом. Це гарний трейтик для опорного півзахисника. Якщо ви будете виходити через нього з оборони до атаки, цей PlayStyles Plus має вам допомогти. Якщо у вас англійська прем'єр-ліга, я думаю, що ви можете зібрати його, тому що сто двадцять дев'ять тисяч – це дійсно невеликі гроші. Тож, тепер ми покінчили з контентом, завдань сьогодні ми жодних не отримали, ну хіба деякі там на а, сезони, на тиждень, те, що новеньке, і воно вам, в принципі, дозволяє рухатись сезонами і закривати сороковий рівень нагород, але чогось цікавенького, того, чим можна було б з вами поділитись і розповісти, в нас нема, тож добивайте свій сороковий рівень і розкажіть мені, кого ви тут плануєте взяти, напишіть мені в коментарях, мені буде цікаво. Також, якщо ви новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь, ну а якщо вам зайшов цей pack opening і огляд контенту, не забудьте підтримати це відео лайком. Поїхали.
Так, ну що?
Панове, шановні, перший базовий герой на сьогодні з рейтингом вісімдесят сім плюс. Вже готова збірка. Ну що, я бажаю тобі успіхів. Мені відкривати чи ти сам? Ано, можливо, я. Я. Полетіли. Дайте одразу щось потужне. Португалія. Футри, ні? Ні, це Руй Кошта. А, це Габела. Це Габела, це не потужне. Це... <laughs> Ми бажаємо тобі успіху, бро. Давай, герой базовий, let's go. Полетіли. Давайте, щось треба гарне потягнути сьогодні. Це Смолярик. Це W. Це сто відсотків W. Смолярик — це гарно. Це супер. Я тебе вітаю. Я бажаю тобі успіхів. Взривай. То ти тут хазяїн, ти тут бос. Ще один. О, я хотів сказати ще один смолярик. Це Big L. Це дуже погано. Це дуже погано. <laughs> О, єже. Я вам покажу, дайте. Ви що? А, яй, триста дев'яносто п'ять людей. Гой. Я бажаю тобі успіхів заздалегідь, і ми взриваємо, щоб раптом нас не підвів інтернет в найважливіший момент. Наступний герой. О, а, ай, це міг бути Овайран. Овайран же ж теж а, араб, правильно? Але це Альджабер. О, ні, це погано. То є дуже погано, не стриба так, іди геть з моїх очей. Почекай, К'ювел сто сімдесят шість, не поняв. Що? Він був двісті сорок. Почекай, не лякай мене. Може двісті сімдесят шість? Що ти? Ой, алло, воу, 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 воу. Come on. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Не треба так робити зі мною. Людина вже не молода, розумієш? Серце, серце моє, серце погано. Є, let's go. Let's go. Хоп, ще я встиг дати. І бачили? І людина вже заснайпила його навіть за двісті тридцять вісім. Сюди! Плюс сорок з картки. Let's go! Let's go! Трейд працює навіть коли йде стрім. Ми чекаємо. Давай. Ану, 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 ану. Донован. Ну, це погано. Донован L M, правильно? А, ні, Біслі. О, це ще гірше. Донован було б краще. Чат, ну поки нема топ-дропу, мені таке не дуже подобається, чесно кажучи. Дві кнопочки натиснули, і людина вже відкриває пак, а я дивлюсь і бажаю тобі успіхів. Давай. То є дуже файно. Це ж не я, правильно? Ні, не я. Дмитрій, Дмитро. Ай, це Люнберг, там є. Там є Броулін. Броулін це непогано, Люнберг це Габела. Люнберг це не прикольно. В нас Ероe без Макс вісімдесят сім Тот, Кеста Пачето Контенте, щось там контенте. Бажаємо тобі успенте, успехенте. Австралія. Гаррі К'юел. Гаррі? Там же нема Габели ніякої, крім, окрім Гаррі. Гаррі це гарно. Га...
Слухайте, це треба петицію до E A, я вважаю. Це не є чесно. Чому ми спочатку радіємо непоганій картці, а потім тут такий. Ну, він теж навіть не виходить. Що це за герой, який навіть не виходить? Полетіли спочатку по герою. Кусе Аромат теж не був. Добре, зараз Англія. Тільки не Пітер Крауч. Ледлі Кінг. Це непоганий дроп. Окей. Це непогано. Це сто дев'яносто тисяч монет, це не є поганий дроп. Це мені подобається. Сьогодні будуть овернайти. Так, у нас наступний герой. Франція! Це може бути цікаво. Це Сідней Гову! І це перший цікавий дроп на сьогодні. То є так, правильно? Жюлі, це не Сідней Гову! Ну це прикольно, але це не Сідней Гову. Та господи! E A, нащо ви так байтите? Давай, бажаю тобі успіхів з твоїм дропом на героя. О, ні. Це погано. То є дуже погано. Коли продавати рейтинг? Чат, рейтинг продавати, коли ціна влаштує. Це Клінт Демпсі. Це ще гірше, ніж був Тім Кехіл, так? Давай, бажаю тобі успіхів. Це Парк Джісун. Окей, це непогано, я вам так скажу. Це непогана картка. Це щось середнє. З урахуванням того, що ми бачили, я думаю, що це картка на кілька місяців в центр поля залетить адекватно, тому. Ще й він в Арсеналі такий. А він же за Арсенал не грав, та Парк же грав за Манчестер. <laughs> Ну що, давай, герой. <clears throat> Бажаємо успіхів із героєм. Правий, правий. Ні. Це погано. Це дуже погано. Дуже погано. Друже, відкривай пак, поки в нас не пропав конект. Є, окей, полетіли. СТ, а я не побачив країну. Я не побачив країну, тому. Аль-Джабер, Саудівська Аравія, так? Щоб ми не роз'єдналися. Швидко я чат почитав, добре? Англія, ЦЗ. ПП. Джо Кол. Джо Кол? Правий півзахисник. Те, це, то є гарно. Джо Кол. Ні, Макманаман. Слухай, це <clears throat> черговий байт від E A. А це непогана картка. Він новий, в нього гарна моделька, я з нього бігав трошки. Хлопці, якщо вам заходить склад Райс, збирайте Райса. Не треба збирати того, хто вам в склад не залітає. Ну, типу, герой, ви бачите, тут часто скам. Я згоден повністю. Так, оскільки може з'єднання розірватися, то ми бажаємо тобі успіхів. І швидесенько відкриваємо твій пак. Болгарія. Хрісто Стоїчков?
А, Бербатов, господи, Стоїчков, це ж ікона. <laughs> Перший раз ми його сьогодні бачимо, але краще б ми його не бачили. Інтернет такий вийшов з чату. До побачення, каже. Давай, друже, бажаємо тобі успіхів. Discord One Love. А як ти звідти в магазин перейшов? Так що можна? Ха-ха-ха! Нічого собі, ви бачили? Він ел три натиснув і перейшов в магазин, лол. Я такого ще не бачив. Так, чат, поки Discord відкриває, я можу з вами бути просто отут. Японія, Хідітоші, це W. Судячи з того, що в нас сьогодні, це W. Бажаю успіхів. Поки жодного нормального дропу. Так, ГК, вимикай. Вимикай. Хто такий Горіла? Горіла, Х'юч Горіла, програвець. Давай. вісімдесят четвертий на лінивця один чотири один шість. Окей, в мене є клапсток, то є добре. Ну, точніше, то є погано, але хоча б якось. <coughs> Почекайте, правий вінгер це Оваран чи що? Я країну не побачив. Альо Вайран! О, перший! Ну хоча б хтось! І він без волкаута! Ха-ха-ха! А нащо йому виходити, коли він Альо Вайран? Ну невже? Перша топ-картка! Це чотириста п'ятдесят тисяч монет, вітаю! Іга, я думаю, що це буде популярно. Це Зе. Ні. А, це герой! А це Гарант герой чи хто? Це Снейдер? Це Діркюйт! Це просто герой випав? Вау, ого! Це, це, почекайте, якщо це не пак з героєм, то то є файно, я просто не зрозумів, що відбувається. Чи, чи це пак з гарант героєм же він? Стоп, це пак з гарант героєм був?
Ну і тепер до вашої уваги мої нагороди за FUT Champions, п'ятий читерний ранг, одинадцять перемог, все інше подаровано ком'юніті. Подивимось, як за це падає, тому що я бачив в Телеграмі та в Діскорді, як ви флексили своїм дропом саме за цей ранг. Тож давайте подивимось, чи пощастить цього разу мені. Три піки, один з чотирьох гравців, вісімдесят чотири плюс. Поїхали. Дублікат інформа Мілінковича Савіча, то є добре, піде на ес бе че. Другий пік. <laughs> Джордан Хендерсон, шкіпер. Привіт, але тебе б минулих сезонів, коли в тебе були файні картки. Але тим не менш, промокартка і друга спешл картка. І тут же нічого цікавого, Джек Гріліш. Добре, рухаємось далі. Героя прибережемо на останок, а розпочнемо з а, пака за п'ятдесят ка. Франція, сі ді ем, це Чуамені. Добре. вісімдесят четвертий рейтинг. Ну, точніше, не добре, але окей. <clears throat> Рухаємось далі. Ultimate Pack, тридцять карточок, всі рідкісні, можливо, хоча б тут walkout. Знов Франція, воротар. І це Майк Майньян, вісімдесят сьомий рейтинг. І це double walkout, окей. І це рейтинг, вісімдесят восьмий рейтинг, окей. Тут ще Рапіноє, Леруа Сане, Жоао Фелікс. Ну, непоганий пак. Останній tradable pack за Вікенд Лігу, вісімдесят п'ять гравці, обидва, Канада, права захисниця, скоріш за все. І це, схоже, що навіть не walkout. Walkout, але лише вісімдесят шостий рейтинг. А чи буде подвійний walkout? Так. І Карім Бензема. О, файно, нарешті, окей. Це кеш, це п'ятдесят тисяч монет. Ну і тепер герой, вісімдесят сьомий рейтинг, максимум базовий на моєму аккаунті. Поїхали. Німеччина, Ларс Рікен. Ми цього хлопця не бачили сьогодні на стрімі, тож я мав закрити ваших Альжаберів, ваших, кого там ще в нас були, своїм Ларсом Рікеном. джі джі і ей, дякую. Шалений дроп. Допоки перевіряв контент, з'ясувалося, що в мене є нагорода за тридцять п'ятий рівень. І тут у нас цікавий був вибір між вісімдесят чотири ікс п'ять і Jumbo Rare Players Pack за сто ка. Я обрав вісімдесят чотири ікс п'ять, тому що в паці за сто ка насипе купу непотрібного рейтингу низького, а тут хоча б є надія на walkout. Давайте вскриємо. Нема special картки, Англія, ЦБ, це Кріс Смолінг, та? Ні, це Челсі. Можливо, хоча б це walkout. Я думаю, що в мене буде чотири картки вісімдесят четвертого рейтингу. Окей.